Ось і настала пора ознайомитись з дуже прогресивною, можна навіть вжити слово революційною конструкцією акустичної системи шість А С два. Агрегати розроблені в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але випускалися флагманом радянської аудіотехніки Рижським радіозаводом імені Попова з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року та входили в комплект транзисторної радіоли «Мелодія сто один стерео», а згодом і до пізніших модифікацій даної радіоли. Перед початком перегляду рекомендуємо ознайомитися із представленим матеріалом про різні типи елементарних джерел звуку, про геометрію передньої панелі акустичних систем та про метод активної еквалізації з метою розширення низькочастотного діапазону, оскільки вони мають пряме відношення до сьогоднішньої теми. Насамперед хотілося відмітити мінімальну площу передньої панелі. Мабуть, в технічному завданні ставилася умова, щоб акустичні системи гармонійно виглядали поряд з радіолою, тобто висота і глибина повинні бути відповідними корпусу. За такої умови комплект виглядає ніби як музичний центр. Хоча цілком можливо, що просто вирішили, так би мовити, адаптувати уже знятий з виробництва стереокомплекс Grundig під реалії радянського виробництва. Всі переваги малогабаритної передньої панелі ми розглядали окремо у попередній серії. Масово перейматися даною проблемою світові виробники почали набагато пізніше, ніж роки народження Grundig Box вісім. А в Радянському Союзі, мабуть, лише в одиночних прототипах перед самим розвалом Союзу. В німецьких агрегатах воно вийшло само собою, навряд чи хто при розробці думав за таке. Наступним прогресивним рішенням у конструкції шість А С два буде використання коаксіального розміщення головок, яке дозволяє максимально наблизитися до точкового джерела, навіть на невеликій віддалі прослуховування. Крім того, таке розташування має ще ряд переваг, таких як симетрична діаграма направленості, зменшення фазових спотворень та деструктивної інтерференції. Детально ці моменти ми розглядали в окремій серії. Коаксіальне розміщення раніше вже використовувалося в Радянському Союзі, наприклад, в радіолі Урал сто чотирнадцять. Акустичні центри все ще доволі віддалені один від одного, і плоска поверхня нижньої частини В Ч головки не найкращим чином будуть сприяти якісному відтворенню. Вище сказане відносилося до позитивної сторони даних агрегатів. Тепер же приступимо до детального аналізу і ряду розчарувань. Почнемо з корпусу. Він виготовлений з фанери товщиною десять міліметрів, покритий натуральним шпоном та має наступні габарити. Ширина сто п'ятдесят сім міліметрів, висота сто п'ятдесят сім міліметрів, глибина триста міліметрів. Кратні співвідношення між сторонами будуть зумовлювати підсилення внутрішніх резонансів корпуса. Самі панелі теж вібруватимуть неподалік тих частот. Німецькі інженери підійшли до вибору габаритів значно продуманіше. Корпус виготовлений з низькою якістю, його довелося повністю переклеювати і ущільнювати передню панель, оскільки оригінальний поролон вже давно розсохся. На задній панелі встановимо клемну колодку, щоб було зручніше користуватися. В перших моделях за низькі частоти відповідала головка шість Г Д шість, яку в подальшому замінили на більш потужніший варіант десять Г Д тридцять чотири. Обидва представники ми детально розглядали в окремих відео і можемо сказати, що є об'єктивні причини для кращого звучання першого варіанту. Високі частоти відтворюються купольним драйвером три Г Д два з текстильною мембраною. Звісно, купола були зам'яті, тому прийшлося головки розбирати з метою їх вирівнювання, проте робота виявилася даремною через значне зниження чутливості до рівня низькочастотних динаміків. Так як висота вклеювання звукових котушок ніби в межах норми, то швидше за все причиною буде дефект магнітної системи. З головками не стали возитися, адже в майстерні була пара робочих з пластиковими куполами. Низькочастотні динаміки довелося теж розібрати, щоб оглянути стан звукових котушок та замінити гнучкі підвісні контакти і в дефектному місці підклеїти підвіс. Одна зі звукових котушок намотана в кращих традиціях заводу, тобто має часті пропуски. Інша котушка теж доставила клопоту, оскільки після зборки динаміка на тестових сигналах був помітний побрязкуючий призвук. Динамік довелося ще раз розібрати для ретельного огляду всіх місць склеювання. В результаті виявилося погане проклеювання кінчика бандажу та каркасу звукової катушки з проводом. Недоліки довелося виправити. На внутрішній стороні каркасу котушки олівцем стоїть помітка. Можливо, вона була дефектована, але тим не менше котушка якось потрапила у готовий виріб. Тюнінговані ковпаки по статті Салтикова замінимо на заводські. На завершення оновимо колір дифузорів. Тепер доведеться попрацювати з пластмасовою рамкою для динаміків, адже коаксіальна конструкція була розламана. На барахолці шукаємо необхідні запчастини, правда, вони теж з ушкодженнями. Напевне, видирали динаміки без викрутки. Із чотирьох рамок пробуємо зліпити дві. Де потрібно, відновлюємо відсутні частинки, шпаклюємо і фарбуємо. Захисні сітки теж довелося купити, зачистити та пофарбувати.
Проведемо заміри параметрів тіля смола головок. Нагадаємо, що всі представлені результати носять лише ознайомчий характер і не претендують на абсолютну істину. З отриманих даних помітна велика різниця між низькочастотними динаміками. В одного з них підвіс суттєво гнучкіший, швидше за все складський залишок від шість Г Д шість. Параметри у цього динаміка вийшли доволі пристойними. Над іншим динаміком довелося провести деякі маніпуляції по розм'якшуванню підвісу. В результаті резонансна частота знизилася на шістнадцять герц, однак через деякий час параметри частково повернулися, хоча виграш у десять герц залишився. Далі динамік з гіршими параметрами, який в принципі близький до середньостатистичного в даній серії, встановимо у пустий бокс, щоб заміряти повну добротність системи. Потім ущільнимо і проведемо знову замір. Зробимо те саме при заповненні розпушеним штатним звукопоглинаючим матеріалом. В кінцевому варіанті повна добротність стала нуль цілих сім десятих, якраз оптимальна для закритого ящика, без врахування розділювального фільтра та з'єднувальних провідників. Тобто переобладнання у фазоінвертор чи встановлення пасивного випромінювача протипоказано теорією і погіршить якість відтворення, причому не лише в нижньому регістрі. З фільтруючих елементів в акустичних системах є лише конденсатор номіналом одна мікрофарада, підключений послідовно з ВЧ-головкою. Частота розділення фільтра припадає на сім з половиною кілогерц. При такому виконанні будуть проблеми в тональному балансі, в основному через лінійне спотворення обох динаміків. Звести такий тандем горбатого та кривого – діло непросте і, в принципі, нераціональне. Правильніше було б замінити один з динаміків на рівніший. Розробники радіоли Мелодія сто один Стерео вирішили ввести активну еквалізацію для підняття низькочастотного діапазону, щоб якось виправити ситуацію. Таким чином підрівняли А Ч Х шляхом погіршення Ф Ч Х. За такий підхід дуже часто критикували акустику від викладача-мільярдера Amara Bose. Проте відмітимо, що подібний прийом часто мав на меті не виправлення тонального балансу і маскування проблем, а розширення низькочастотного діапазону. Теоретичні викладки по цьому питанню ми розглядали в окремому відео. Частково компенсувати завал в низькочастотній області можна шляхом обмеження тілесного кута випромінювання. Однак часто така маніпуляція може привести до погіршення якості відтворення, окрім хіба повністю вбудованих та деяких типів рупорних систем.
Технічне завдання входило лише відновити працездатність агрегатів, адже вони несуть теплі спогади про безтурботне дитинство. Акустичні системи власник планував слухати на окремому підсилювачі, тому кривизну А Ч Х потрібно поправити хоча б по мінімуму. Фільтр від радіотехніка С двадцять А доповнили Ен Че фільтром у півтори смуги. Коректуючу Ер Це ланку довелося вводити для зниження віддачі після одного кілогерца, яка додатково погіршується невеличким конічним рупором та куском квадратної труби. Загалом результат вийшов далеким від хорошого. В майстерні десь є ще одна пара таких агрегатів. Можливо, як буде натхнення, постараємося перевершити дану роботу. Щоб агрегати були привабливими, то косметичний ремонт ми теж зробили. Так би мовити, спогади повинні бути не лише теплими, а й гарними. Загалом, за ідею, радянським інженерам можна було без сумніву поставити найвищу оцінку, але її реалізація псує все приємне враження. Наступного разу під критичним поглядом розглянемо варіанти покращення даних акустичних систем, які представлялися в періодичних виданнях.